Всім доброго дня! Починається наша розпаковка. Маємо дев'яносто вісім злотих, але то тільки вісімнадцять злотих це то. За велику, о, навіть на нашого котика похоже. Тепер маємо купляти. Так що починаємо. Маємо банани. Банани по два п'ятдесят. Так що тут за бананів у мене вийшло п'ять злотих за банани, але то набагато більше бананів було, тільки я поміняла на пачку масла. Бо як три штуки масла купляти, то по три п'ятдесят. Щось такого плану. Губка, мочалки в районі двох злотих. То, як я вже говорила, то ми маємо за вісімнадцять злотих. А змивак, а то буде два вісімдесят п'ять. І починаємо до нашого. І ще маю в рюкзаку туалетний папір, ну як без нього, він потрібен. <laughs> Ставте вподобайки. Туалетний папір по два двадцять дев'ять. Такий. То ми маємо каркувка п'ятсот шістдесят грам. Вже такий розділений на п'ять відбивних. Як? Я хочу запікати з картоплею. Такі порції, то є переоцінка, і того коштувало у нас вісім злотих. А я нині потрапила на знахідку, дивіться, на молоко по переоцінці. Злотий двадцять чотири. Я купила дві штуки. Тут поставимо. Ще одне в нас є тут. Так що маю як за одне, за одну бутилку би купила, маю дві штуки. Це класно. три вісімдесят дев'ять на сметана. Хочу робити медовник. Купила. Ну, я завжди сметану беру. І до крему завжди, завжди даю, ну, останній раз давала, мені сподобалось такий сирик. Самий дешевий, ванільовий. І тоді крем краще. Ну, як на мене. Сир такий. Бачите, набагато. три дев'яносто дев'ять. три шістдесят дев'ять такий, така намазка з лосося. Ну, який там лосось? Там лосося хіба приправа. <laughs> Але смачний. Це найдешевший сир на намазку в Лідлі. три двадцять дев'ять сир звичайний ковда. У нас просто вихідні буде закрито все. У нас одинадцята година незалежності Польщі. То субота виходить, все закрито і неділя теж. шістдесят грош порошок до печива. І дивіться, ну подивіться на ту вредіну.
Бачите, тут трошки не така ціна, бо вийшла по чеку шість злотих. Але тут триста грам кабаноси військи, то, до, то дуже хороша ціна. І такі грубі, як мій чоловік любить. Бо він тоненький не дуже любить, каже. Такі йогурти були по злотий п'ятдесят, тут, бачите, злотий дев'яносто дев'ять, але вони по злотий п'ятдесят були. Масічка. Філе з курчака. чотири вісімдесят вісім. Ще один йогурт. Тут теж по злотий п'ятдесят було. Взяла два. А грушки зараз я подивлюся. Поставлю на паузу, бо не пам'ятаю. Грушки вийшли три штуки за два тридцять, якось так приблизно. Так, це вже пусте. На заплече. Ще в мене є рюкзак. Ну, там не дуже повний. чотири дев'яносто дев'ять акція була на шампіньйони. Купила. Яблука в районі два вісімнадцять коштують чотири штуки. Шинка три сорок дев'ять. Зараз гляну, як то вийшло в чеку. А по чеку виходить п'ять злотих. Лосось вісім сорок дев'ять, то є сто грам. То єдине, що було з лосося акція, а я хочу бутерброди робити. Масло три п'ятдесят. І залишилось більше кілограма лимонів. Або може кілограм. три з копійками, бо там була акція два дев'яносто дев'ять за кілограм, якщо маєте карту Lidl. І така закупка в нас вийшла. дев'яносто вісім злотих. Я думаю, що не дуже багато, бо двадцять злотих пішло тільки на такі всякі речі, не на їду. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. І слава Україні! То як вже такий якийсь. Я бачу, що вона від, від пару відсотків, там двадцять, деколи дивляться в Росії. Чого, не знаю, певно мову вивчають.